Офіційно Томас Тухель – новий головний тренер збірної Англії. Реал Мадрид відмовився від Мбаппе, війна між УЄФА та ФІФА та інші свіжі новини у світі футболу. Вітаю вас, друзі, на молодому каналі. В нас вийшов другий випуск. Буду вдячний за підписку, вподобайку та коментар щодо компліменту в кінці відео. Ваші поради дуже допоможуть мені покращитися. Надіюсь, ви запаслись смаколиками для перегляду даного відео, тож бажаю вам смачного, не будемо гаяти час, давайте переходити до новин.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Томас Тухель, відомий німецький спеціаліст, привернув увагу футбольного світу після свого призначення на посаду головного тренера збірної Англії. Це рішення футбольної асоціації стало досить суперечливим, особливо враховуючи, що Англія вже тривалий час намагалася зробити ставку на місцевих тренерів. І хоча досвід Тухеля є надзвичайним, а це перемоги з такими клубами, як Челсі, П С Ж та Баварія, у міжнародному футболі це не завжди гарантія успіху. З іншого боку, історія довела, що міжнародні досягнення часто потребують іншого підходу, ніж клубний футбол. Наприклад, Гарет Саутгейт, хоча й не мав визначних трофеїв, зумів привести збірну Англії до її найкращих результатів за останні десятиліття. Проте, на відміну від Саутгейт, який відомий своєю дипломатичністю та вмінням співпрацювати, Тухель має репутацію вибухового та вимогливого тренера, що може призвести до конфліктів, хоча з багатьма футболістами він знайомий особисто і має гарні відносини. Це нове призначення має свої плюси, але викликає питання, чи здатний Тухель знайти правильний баланс між талановитими гравцями Англії та скільки потрібно часу, щоб розбудити їх після прагматичного футболу Саутгейта. Чи зможе він подолати виклики, що стоять перед ним, чи знайде підхід, який відповідатиме вимогам міжнародного футболу, де результат залежить не лише від майстерності, але й від командного духу. Питань багато, але саме вони й роблять це призначення цікавим, тож будемо з вами спостерігати.
Go, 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 go.
Молодіжна збірна України з футболу до двадцяти одного року третього грудня дізнається своїх суперників по фінальній стадії турніру Євро двадцять двадцять п'ять. Підопічні Унай Мельгоси вже завершили свій відбірковий цикл і, незважаючи на поразку в останньому матчі проти Сербії з рахунком нуль один, достроково гарантували собі участь у фінальній частині турніру. Команда забезпечила пряму путівку завдяки тому, що посіла одне з трьох найкращих других місць у кваліфікації, як і збірна Франції та Польщі. До фінального турніру з першого місця пройшли такі збірні Італії, Іспанії, Нідерландів, Німеччини, Румунії, Англії, Португалії, Словенії та Данії, а господарем змагань стане Словаччина, яка вже має гарантоване місце. Ще три команди будуть визначені в плей-офф, матчі якого пройдуть з одинадцятого по дев'ятнадцяте листопада. У ньому візьмуть участь Хорватія, Фінляндія, Чехія, Норвегія, Бельгія та Грузія. Пари плей-офф сформують вже сімнадцятого жовтня. Фінальний турнір Євро двадцять двадцять п'ять відбудеться з дванадцятого по двадцять дев'яте червня у Словаччині, де за титул чемпіона змагатимуться шістнадцять найсильніших молодіжних збірних Європи. Буде цікаво, хто нам дістанеться, адже всі мріють побачити Україну з новими перемогами.
Go, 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 go.
Президент іспанської Ла Ліги Хав'єр Тебас закликав ФІФА скасувати проведення клубного чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять. Він висловив свої сумніви щодо доцільності цього турніру, який запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і підкреслив, що новий формат змагання не має достатньої підтримки. За словами Тебаса, клубний чемпіонат світу буде тривати майже місяць за участю тридцяти двох команд з шести континентальних конфедерацій, що зробить сезон двадцять чотири двадцять п'ять найдовшим в історії клубного футболу. Однак, за його інформацією, ФІФА стикається з труднощами в пошуку спонсорів та укладенні телевізійних угод. Тебас звернув увагу на те, що кошти ФІФА, які могли б компенсувати брак фінансування, насправді віднімуться від інших федерацій. Він також нагадав, що європейські чемпіонати та профсоюзи футболістів не підтримують цей турнір. У випадку проведення клубного чемпіонату світу у дві тисячі двадцять п'ятому році Ла Ліга представить два клуби – Реал як переможець Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять третього років і Атлетико, який потрапив за рейтингом попередніх сезонів. Перший оновлений клубний чемпіонат світу відбудеться з п'ятнадцятого червня до тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в США, де Європа матиме найбільше представництво – це дванадцять клубів. Тепер все залежить від реакції ФІФА на заклики Тебаса і можливість зміни у форматі змагання.
Go, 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 go.
Манчестер Юнайтед продовжує політику жорсткої економії, і на цей раз вона торкнеться легендарного екс-наставника клубу сера Алекса Фергюсона. В рамках скорочення витрат компанія, яка володіє частиною акцій клубу, ухвалила рішення припинити багаторічні виплати Фергюсону, що стосується його роботи як глобального посла та директора. Згідно з даними The Athletic, сер Алекс отримав цю звістку від голови компанії Джима Реткліфф, на що відреагував досить спокійно. Фергюсон, який працював у клубі понад двадцять п'ять років, підписав угоду про співпрацю після завершення своєї тренерської кар'єри в дві тисячі тринадцятому році, отримуючи понад два мільйони фунтів стерлінгів щороку. Клуб виплачував йому винагороду за роль посла і представника бренду на подіях світового рівня. Сер Алекс керував червоними дияволами з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі тринадцятий роки, здобувши з ними тридцять вісім трофеїв, серед яких тринадцять титулів чемпіона Англії та дві перемоги у Лізі чемпіонів. З врахуванням того, що легенда погодилася на дану економію, то звучить ніби і гарно, тим більше його залишили на посаді директора. Але з іншої сторони, здається, можна було знайти більш популярні рішення, особливо що стосується дорогих придбань та високих зарплат деяким гравцям. І в цей час десь має втратити сон зірка Манчестера Антоні. Чи не так?
Go, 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 go.
Форвард Реала Кіліан Мбаппе опинився в центрі серйозного скандалу, який може завершитися для нього десяти років тюремного ув'язнення у Швеції. За повідомленням видання Le Parisien, справа стосується обвинувачення у зґвалтуванні, яке могло статися під час його перебування у Стокгольмі. За інформацією джерела, десятого жовтня Мбаппе орендував нічний клуб у Стокгольмі для приватної вечірки, на якій були присутні близько двадцяти-тридцяти гостей, здебільшого молодих дівчат зі Швеції. Учасникам заходу запропонували залишити телефони біля входу для збереження конфіденційності. Після закінчення вечірки Мбаппе провів ніч у готелі Банк Хотел. Через день або два одна з дівчат, яка, за її словами, стала жертвою нападу, звернулися до лікарні, де лікарі повідомили поліцію. Під час допиту потерпіла вказала на Мбаппе як наймовірного винуватця інциденту. За її словами, трапився в її номері готелю. Розслідування перебуває на початковій стадії. Шведська прокуратура зібрала одяг потерпілої для Д Н К-експертизи. Якщо обвинувачення підтвердяться, Мбаппе може отримати від трьох до десяти років ув'язнення. Кіліан вже прокоментував, що це фейкові новини, це так передбачувано, про це написали за день до слухання. Начебто випадково, чи не так? Але поки йде розслідування, Реал Мадрид вже видалив гравця зі спонсорських фотосесій для Adidas, які в себе у мережі до цього засвітив Джуд Беллінгем. Чим закінчиться дана історія? Невже молодий гравець вирішив саме так загубити свою кар'єру? Чи все-таки це одна із звичних новин, де дівчата намагаються озолотитися на відомих забезпечених футболістах? Будемо слідкувати за новинами разом, і було б цікаво почитати вашу думку щодо цієї ситуації в коментарях. З радістю би обговорив цю тему з вами.
Go, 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 go.
Дякую вам за перегляд. Я дуже ціную вашу підтримку і сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І тільки для тих, хто додивився до кінця, маю комплімент. Насправді, Алекс Фергюсон не став підіймати кіпішу за економію, бо дізнався, що кошти підуть тобі на пиво для перегляду футболу. Дякую ще раз, до нових зустрічей, і нехай ваше життя буде сповнене позитиву та футбольного вайбу.